Так, добрий вечір, мої красотулі, добрий вечір, мої ріднулечки. Время у нас уже 16:43, я вже виїжджаю на вокзал, у мене в 6 часов буде потяг. І ми їдемо з вами до Франківська. Так, мої красотулі, ну я вам і говорила, от тапотулечки, от ланкоть, от сумочка, от костюмчик. Дівчатки, у мене такий костюмчик є красний, у мене він є зелений і у мене він є чорний. Коричневого у мене не було, я вчора Світулі взяла. Плюс взяла коричневу сумочку, дівчатка. Так що такий у мене красивий дуже наборчик. Я думаю, він вам всім сподобається. Ви знаєте, ні, я ще беру, звісно, жилеточку зверху одіну, я ж вам должна показати свою красоту. Дівчатка, костюми, вони йдуть в розмірах. На мені самий маленький розмір, самий. І то він на мені самий маленький, але він такий свободненький. Плюс мені чим нравится, що штанішки тут завужені. Получається, тут як галіфе, тут завужені. Висока посадка, шнуровочка, капюшончик є, сумочка огонь тапотулі огонь. Так що напишіть, як вам Світуліна дорожня цибулинка. I love you, вам гарного вечора, мені щасливої дорожки. Я хочу вам сказати, що навіть і не снилося мені, що ця богиня буде мене ждати на вокзалі з золотою рибкою. Ви розумієте, з золотою рибочкою. Так що ти моя золота.
Золотими квіточками і золотими рибочками для золотої дівчулечки.
Золотими ти моя тікуська. Так що, мої хорошенькі, Вікуся, де ти там, моя рідна, де ти? Сумка в мене на плечах, все є, у нас все.
Ой, и золотой дівчинкой отправляю тебя.
Да, ми всі золоті, ми всі з вами золоті рибулечки, мої красулечки. Так, мої хороші, ну що, вам хорошого вечора, нам щасливої дороги. Ксюшку ви знаєте, з Вікусею ви познайомилися. Так що, ну що, до зустрічі в поїзді, поснідаємо, ні, повечеряємо та й полягаємо спати. Ой, хоч висплюся. Я хочу вам сказати, що час це тільки так задерла, от і ноги, я знаєте, де висипаюсь в поїзді. І слава Богу, що в ньому немає Wi-Fi, бо був би Wi-Fi, я б сиділа в інтернеті. А так виходить, що зараз прийду, <laughs> передінуся, одіну халат, задеру ноги на подра і баю, баюшки, баю. Так що, мої любимки, ні, я ще з вами не прощаюся, що передінуся в поїзді, з вами буду говорити. Так, ну що я хочу сказати? Добрий день, моя люб. Добрий день. Пожалуйста, моя квіточка. Муа.
Ми заїхали, а тебе немає.
Ви заїхали, мене.
Говорит, ну, домой уже поздно собирается. Я говорю, ну, поедем на вокзал.
Правильно, ми на вокзал, моя ти квіточка, моя ти ласточка. Давай ще раз тобі цьом, цьом, тобі.
Не могла тебя не поздравить.
Даже не снилося і не гадалося, що ти приїдеш. Понімаєш, даже мені сон не снився цей.
Даже сон не снился. Сторис я добавила, а ты меня не добавила.
А мені Ксюша рибку подарила. <laughs> Ой, да.
Золотую рыбку, чтобы исполняла все твои желания, потому что ты моя золотая рыбка.
Спасибо, моя квіточка. Спасибо, моя рідна. Я вже на вокзалі.
Золотые цветочки.
Та бачу.
Ты их сегодня смотрела, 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 смотрела.
Да.
Я думаю, они должны быть.
Спасибо, моя рідна. Твітко. Я хочу сказати, у нас попытка ролика номер 3, да, виходить? Номер 3. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Так, дівчатка, хлопчики, ну ви вже знайомі з Вікусею, ви вже знаєте Вікусечку, ми їдемо в Яремчу. Наш чудовий магазинчик, у нас прекрасний магазинчик. 4 дні він був закритий, але сьогодні вже він буде відкритий. Ми зараз вже будемо. Сьогодні поїзд, звісно, їде до Франківська, якось поїзд їде через день. День до Франківська, день до Яремчі. Сьогодні ми їдемо до Яремчі. Зараз Рома нас зустріне і їдемо у... А, ми їдемо до Франківська і в Яремчу. Я переспала. Ми вчора в 9 часов лягли спати, в 9. В 9 лягли, і ось зараз, ну, півчаса як встали, пішли, умили личко, почистили зубки.
Ну що, Вікусь, давай за гарний ранок. А ти чорний чайчик п'єш, да?
Так.
За гарний ранок, за гарний день. Я хочу сказати, в цьому поїзді стоїть їхати ради цього подстаканника. Віка, я так люблю тако, особливо коли вип'єш чай, і тако ця чашка, тако, знаєш? Ні, коли я не сплю.
Калати?
Да, ні, коли не сплю. У нас цілу ніч калатав чемодан. Віка каже, він їздив по купе, тако раз, два, три. А що? Хотів кататися теж. Мої хорошенькі, ви вже потягуськи зробили? Зробили. Віка каже, що ще раз ролик робити. Кажу: "Вік, ну ти недооцінюєш мене. Я утром стою та й 12 роликів, поки ці кисляки повитягувала з очей". Але байдуженько, кремчиком намастилась, трошки підпухша. Ну, я хочу сказати, що ми в 9 часов як лягли. Ні, ти ще трошки не спала, да? Ти взагалі не спала.
Зовсім не спала.
Ти, бачите, в поїзді не можеш спати, да?
Я і чемодан ловила.
<laughs> А чемодан катався сюди, він уже при виїзді. Ну, ми ще що, 8:27, ми вже ще півгодинки будемо в Франківську. Так що, мої хорошенькі, вам гарного дня, позитивного настрою. Я ще з вами не прощаюсь, бо ще вийду, покажу свою красиву цибулинку. Ви ж знаєте, що в мене ж тільки почати і закончити. Я люблю дуже з вами поговорити. Вік, це ти може тако не ти ж непривично, да? Чи ти любиш поговорити? Ти ж поговорити теж любиш. Ти ж теж, ти просто стісняється. Ну, <laughs> Стісняється.
Поки що привикла.
А я раніше, коли перший раз знімала відео, знаєш, як я знімала? Я ой, тихо, ми поїхали, хоч би цей телефон опять не впав. Четверта попытка, ми не можемо як. Я раніше під музику, музика грає, я щось говорю, бо так стіснялась. А я стіснительна, це дві не Так, мої хорошенькі, сьогодні утром проснулася, так, знаєте, на себе дивлюся і хотіла заплакати, бо на голові хто куди урвав, що на ніч заплела косичку, очко одне запухше, ну що в 9 часов лягла, у пів восьмого проснулася, без будильника. А будильник навела на 8, думаю, щоб не проспати, бо через півгодинки вже Франківськ. Але вспоминаю мої мамині слова і бабушки Віри покойної, що вони завжди мені казали: "Ти в нас сама красива дитина мира". Я думаю, боже, ну нічого, дивіться, розгладилося, бо це око було прищурене, я на ці щочки спала. Подожди, о, бачу, я сьогодні спала на правому боку, я ж обично на лівому. Так що, мої хорошенькі, всім гарного дня, позитивного настрою. Дивіться, ну чайчик, це я вам кажу, мені поїзд, це оцей подстаканничок. Ні, це він цокає не коли я щоб лягала спати, а коли я встала, тому що коли лягла спати, чемодан <laughs> совався, ловили по всьому, Віка ловила його по всьому цьому. Треба було десь його положити лёжа, хай би він теж спав би до утра. Всім гарного дня. Я думаю, вже до зустрічі вийдемо у Франківську, все одно ж вам щось скажу. Я ж не можу, щоб нічого не говорити. Ну це неправильно буде. Я вас всіх обіймаю.
На цій війні, про всіх військових та цивільних, про всіх дорослих та дітей, про 226 загиблих працівників залізниці, про всіх, хто міг ще жити, якби Росія не почала цю війну. Пом'янемо їх хвилиною мовчання.
Слава Україні!
Героям слава.
Слава!
Куля, ми з тобою як на вокзалі. Ще ж цибулинка, так, ми як на вокзалі. Да. Людей дуже-дуже багато. Ми зараз вже в Франківську з вами. Перейдемо через колію і будемо їхати на Яремчу. Погода супер. Так, ми красотулі. Ну, в Франківську давно не показувала свою цибулиночку. Цибулиночка у нас така, знаєте, спортивний костюмчик. Тапотулі вчора я вам вдома їх показала, вони, звісно, не дуже блистіли, але на сонці вони прям сіяють, як і мої губочки, ви розумієте? Мої ріднулі, Боже, погода, Одеса нас провожала з дощиком. Такий йшов дощ, це Господь Бог нас благословив. А Франківськ нас зустрів сонечко. Говорить: "Здрасте, Світуля і Вікуля, ви приїхали, а ми вас чекали". О, да, пожалуйста, це на удачу. На удачу, я вам кажу, чуть не заїкалася. Коли налякалася, то робить. Бабушка Віра покойна моя казала, треба плювати все в хату. Значить, ми таку цибулиночку, ви знаєте, що я взяла в Ланкост. Дівчатка, костюмчик обалденно класний. Він іде високий, я люблю штанішки галіфе. Воно собі внизу заужено, тако, знаєте, тапотулечки озула, очочки оділа, губки накрасила і летящу походкою вийшла і пішла. Значить, мої хороші, саме головне, я кажу, щоб нам було удобно і комфортно. Ви розумієте мене, да? Так, мої хорошенькі, ми вже їдемо. Добрий ранок. <laughs> Добрий ранок. А що ви шкандибаєте?
Та так нога мене болить ще.
І мене болить. Мене, яке таке, і в мене ліва болить. Що таке?
Там, де й обпік, ну тепер не може пройти.
Да?
Ну.
Що якусь я став? Рома, Віка, Света.
Віка, дуже приємно.
<laughs> Каже, дуже приємно. Ну, теж це ж не діло. Пусть став кульочки теж йди. Да. Так що, мої хорошенькі, погодка сьогодні взагалі шикарна. Ви знаєте, ця дорога мені напоминає наше прекрасне село Сиров. У нас теж така бурковочка. Красиве дуже місто Франківськ, дуже-дуже-дуже.